Ця серія починається описом оргії на першій сторінці. Тепер, коли я вас зацікавила, починаємо. Вітання! Мене звати Юля, і сьогодні я хочу поговорити про беззмістовне фентезі. Вибачте за спойлер до всього огляду, але я не буду рекомендувати цю книгу. Отож, наш сьогоднішній пацієнт – це перша книга з серії Plated Prisoner авторки Рейвен Кеннеді під назвою Gild, яку можна перекласти як «Позолота» українською. Усі назви в цій серії якось пов'язані із золотом, з відблисками тощо. Серія не дуже відома в нас, принаймні я бачила дуже мало згадок про неї, але, можливо, вам коли-небудь попадалися арти з повністю позолоченою дівчиною та типовим гарячим брюнетом. Хто б, бляха, сумнівався, що він буде гарячим брюнетом? Будь ласка, підніміть руку, я вам її потисну, бо я чомусь не сумнівалась. Мені її продав той факт, що це мав би бути ретелінг міфу про царя Мідаса. Коротко про суть сюжету. Оповідь ведеться від імені Аурен. Як вона сама описує, її волосся, шкіра і все решта, окрім білків очей, зубів і язика, це золото. Не позолота, не фарба, а справжнє золото. Вона така не від народження, на золоту статую її перетворив її рятівник і, певною мірою, можна сказати, коханий, цар Мідас. Тепер Аурен – фаворитка, яка живе в золотій клітці. Це не перебільшення і не метафора. Вона дійсно рухається по замку по спеціальних збудованих клітках. Чому я вирішила винести в назву Сару Маас і взагалі, ну, крім того, що я захотіла хайпануть на її імені, це те, що нам анотація обіцяє світ фейрі. Однак самих фейрі до самого кінця ви не побачите, і пояснення якогось про цей світ, як про світ, де існують або існували фейрі, ви вздовж всього сюжету не побачите. Але детальніше я розповім про це, коли буду говорити про недоліки цього твору. Їх дуже багато, секція буде довгою. Зараз повернемося до Сари Маас. Взагалі я вирішила їх порівнювати через багато спільних точок. По-перше, як ми вже згадали, це фейрі. По-друге, обидві книги пропонують нам ретелінг. Маас обіцяє ретелінг казки про красуню і чудовисько, і вона нам його дає. Тоді як у «Позолоті» немає жодного художнього опрацювання. Ми просто маємо героя, царя Мідаса, що може перетворювати речі на золото. І це все. Оригінальний міф ніяк не інтерпретується. Жодних додаткових деталей немає. Не знаю, можливо, цей сюжет розвивається в подальших книгах, але про нього заявлено в анотації першої. А в результаті ми не отримуємо ніякого зв'язку з давньогрецькими міфами. Авторка просто взяла і запозичила одного єдиного героя. Тепер про рівень письма. Хоч як скептично я не ставлюсь до Сари Маас, але тут вона виграє.
Єдиний такий самий жахливо написаний твір – це різдвяна новела «Двір морозу та зоряного сяйва», чи як його там перекладуть. Він так само беззмістовний, як і «Позолота». У мене багато претензій до стилю Маас, кількості згаданих м'язів, дивних постільних сцен, дивних епітетів, але все ж її книги було весело читати. Навіть першу, хоча її часто вважають гіршою за наступні. Багато хто говорить, ніби подальші книги Рейвен Кеннеді також стають кращими, як і серія про двори. Але я не готова, якщо чесно, перевіряти. У «Дворі шипів і троянд» був який-не-який сюжет. У «Позолоті» його майже немає, як і мого бажання читати всю серію. Зараз буде спойлерний переказ. Я не думаю, що ви щось втратите, якщо не будете читати всю книжку, а просто послухаєте його. Але про всяк випадок, раптом вам захочеться почитати, залишаю тайм-код. Перше, що ми бачимо, це оргія, яку ми спостерігаємо очима Аурен. Вона сидить у клітці і дивиться, як король Мідас розважається з наложницями та наложниками. Нам трохи описують побут Аурен, і потім ми зустрічаємо короля Фулька. Це союзник Мідаса, який дуже гидкий і неприємний, і він ще прагне провести з Аурен ніч. Мідас погоджується на його пропозицію в обмін на те, що військо Фулька виступить разом із ним проти Четвертого королівства. Мідас править шостим, а Фульк п'ятим. Зацініть, будь ласка, неймінг, тому що він геніальний, в мене просто слів немає. В якийсь відрізок тексту Аурен не вірить, що Мідас її зрадив. У неї чітко простежується стокгольмський синдром, бо для Мідаса вона скарб, річ, а не людина, але вона вважає, що він її любить, він її рятівник. Коли настає ніч, яку Фульк хоче провести з Аурен, прибуває посланець, який каже, що військо Мідаса не приєдналося до них і воїнів Фулька вбито. Фульк розуміє, що його зрадили, і намагається погрожувати Аурен, але його вбиває один з охоронців. А Мідас навіть вибачається перед Аурен і говорить, що ніколи її нікому не віддасть. Усе це було обманом, бо Фульк работорговець і став ненадійним союзником. Далі Мідас здійснює просто геніальний хід. Він оголошує, що Фулька вбили солдати-зрадники, підкуплені Четвертим королівством. Тому він вирушає в П'яте королівство, щоб керувати ним від імені Фулька, бо нібито в них була домовленість. Ну, взагалі ні краплі не підозріло, я вважаю, просто ідеальний план, не підкопатися. Зовсім не схоже на те, що Мідас намагається захопити владу в іншому королівстві. Далі починається величезна частина тексту, яку можна описати одним словом.
Подорож. Десь половину книги, а може навіть більше, частина двору Мідаса переїжджає в П'яте королівство слідом за ним. Усе, що робить Аурен, це їде в кареті, потім вона трошки їде верхи, тому що їй стає нудно, і також вона трохи спілкується зі своїм охоронцем, чисто заради драми в кінці. Тобто реально все. Там немає ніякої корисної інформації про світ, наприклад, чи якісь пригоди, чи заглиблення в біографію або психологію героїні. Нам просто подають дуже поверхневі розмови, які можна розмістити, не знаю, на 2-3 сторінках, а не займати цілих 100. Лише в кінці на караван нападають снігові пірати і вбивають охоронців або ранять охоронців, і, зокрема, вбивають того, з яким подружилася Аурен. Ну, це було очевидно. А дівчат-наложниць планують продати в рабство. На сцену виходить командир Ріп. Це воєначальник Четвертого королівства. Він прибуває до піратів, щоб забрати людей Мідаса. Ми одразу розуміємо, що це буде головний любовний інтерес, тому що це загадковий брюнет з дивними шипами на тілі, але привабливими, само собою. Він фейрі. А ще його голос звучить, як вулкан, що вивергається в сутінках. Ну, як бачите, очевидно, якщо в тексті з'являються метафори й порівняння, то, само собою, це любов. Також тут раптом аж в 32 главі, не знаю, 40, напевно, вклинюється опис про те, що колись був міст між людським світом і світом фейрі, але фейрі зрадили людей і віддача від магії поглинула Сьоме королівство. А вся магія, що зараз доступна у світі, це лише залишки магії фейрі. Ну, знаєте, дуже доречна інформація по лору під самий кінець книги, якраз вчасно. Якщо ви очікуєте розвитку якоїсь любовної лінії, то її не буде, бо наш брюнет майже не взаємодіє з Аурен. Тут дещо перегукується з подіями двору шипів і троянд, там Різенд також не постає основним любовним інтересом, але принаймні ми там маємо досить багато натяків, що він ним буде. Перед тим, як віддати здобич солдатам Четвертого королівства, капітан піратів забирає Аурен і ще одну наложницю Рісу у свою каюту, де він жорстоко вчиняє наругу над Рісою, але не встигає нічого зробити Аурен, бо вона його своїм дотиком перетворює на золото. Разом із наложницею вони викидають капітана у вікно, щоб вдати, нібито він втік. Пірати їм не вірять, але приходить командир Ріп і забирає Аурен. Тут раптом відбувається дуже детальне любування зовнішністю Ріпа.
Потім вона каже, що знає, хто він, тобто Фейрі. А він каже: смішно, бо я хотів сказати те саме про тебе. І до чого ця фраза? Я забула сказати раніше, що в Аурен зі спини ростуть такі собі стрічки, які для неї наче додаткові кінцівки. Вона іноді вдає, що це частина її костюмів, заплітає їх як корсет, заплітає ними коси, викидає ними труп з вікна. І от їхня наявність, а також те, що вона дотиком перетворила капітана піратів на золото, і фраза Ріпа натякають на те, що Аурен насправді не зовсім людина. Якщо ви раптом подумали, що саме в цей момент починається цікавий сюжет, то ні. Сюжетна лінія Аурен закінчується. Далі ми маємо епілог. Мідас отримує листа, в якому йому говорять, що Четверте королівство взяло в заручниці Аурен, і в нього вмікається, Азірів в мені вмікається. І в нього вмикається режим берсерка. Він погрожує усіх знищити, хто забрав його золоце. І ось це весь сюжет. Дві основні події – це обман Фулька Мідасом на початку і викрадення каравану з Аурен піратами в кінці. Більше немає нічого, нічогісінько, розумієте? Весь переказ разом з моїми коментарями зайняв он всього 5 хвилин. У своєму відгуку я намагаюся бути об'єктивною, тому спершу виділю кілька позитивних моментів. Вибачте, це дійсно важко. Позолота легко читається. Більше, звісно, через те, що десь на середині починаєш читати по діагоналі і пропускати цілі абзаци, якщо не сторінки. Та все ж, хоч якийсь плюс вдалося придумати. Тут потенційно цікава задумка. Тим більше, що розкривається тема не чергової попелюшки, красуні чудовиська чи Персефони з Аїдом, як часто буває в ретелінгах, а менш поширений міф. Авторка непогано передає прив'язаність Аурен до Мідаса, і нам, як читачам, очевидно, що це дуже хворобливі стосунки. Вони в тексті не визвеличуються, хоча нам подається точка зору лише Аурен. Я зі всіх сил намагаюся придумати ще якийсь аргумент на користь, але просто не можу. Тепер підемо по негативу. По-перше, величезний мінус відразу за погану побудову світу. Вона майже ніяка. Ви ж самі бачили, що навіть королівствам не придумали назв, просто порядкові номери. Крім того, ми майже нічого не дізнаємось про історію та устрій цього світу, лише про інтриги між наложницями та сумнівну, я б сказала, дуже погано окреслену політику Мідаса.
Я не прошу, щоб це був рівень Гри престолів, але замість мільярда внутрішніх діалогів можна було показати, не знаю, більше побуту, чи якихось традицій, чи ще чогось. Під час подорожі ми бачимо якісь міста, якихось людей, але все воно змальовано настільки широкими мазками, що просто не складається в зрозумілу картину. Для мене цей світ – це просто точка А, палац Мідаса, де починається дія, і точка Б – корабель піратів, до яких потрапляє Аурен. По-друге, тут дуже багато мізогінної лексики, образ і матів. Із цього випливає інша проблема. Багато чоловічих персонажів просто шаблонні шаблони. Вони обзивають головну героїню та інших жінок назвами статевих органів, постійно запитують, чи золота Аурен зсередини, а також вихваляються і погрожують, що заллють шкіру Аурен своїми рідинами, скажімо так, так, що вона більше не буде золотою. І це не один такий герой тут. Кожен, хто зображається поганцем, той самий Фульк, чи капітан піратів, чи якийсь лівий охоронець, веде себе як по шаблону. Авторка полінилась навіть придумати якісь нові образи чи іншу лінію поведінки. Я розумію, що вона хотіла зобразити важкий шлях героїні, але для цього не потрібно копіпастити одні й ті самі негативні репліки різним персонажам. По-третє, це відсутність сюжету. Як я вже згадувала в спойлерній секції, тут дві основні події – на початку та в кінці. Середина, по суті, це порожнина. Я не вважаю, що кожна книга має бути переповнена екшеном, бо через буденність можна продемонструвати світ, традиції чи характери героїв, але все це має бути майстерно прописано, а в позолоті цього немає. Більша частина тут нагадує просто курсові студентів, бо це просто водичка. Зрештою, це була б досить посередня нормальна книга, якби редактор вирізав десь половину та об'єднав решту з наступною книгою. Як вступ вона би працювала, але як окрема книга це просто провал. У нас навіть немає любовної лінії, бо стосунки з Мідасом нею не назвеш. Усі постільні сцени – це або Мідас змушує Аурен спостерігати за його перформансом з наложницями, або зображення насильства досить брутальне. Тобто як любовний роман позолота теж не підійде.
Я маю надію, що наступні частини кращі і Рейвен Кеннеді виправляється, але перевіряти цього не буду. Позолота – це окрема книга, і я оцінюю її як таку. Поки що це одне з найгірших фентезі, які я читала за останні кілька років. І якщо ви мене спитаєте, чому я продовжувала її читати, а не закинула після перших розділів, то я просто літературний мазохіст. Можливо, ви читали цю серію і не погоджуєтеся зі мною, тому ласкаво прошу в коментарі. Не забувайте, що моя думка суб'єктивна, тому не сприймайте її, будь ласка, як образу. Дякую, що вислухали. Вірте в Україну та почуємось колись у майбутньому.